Така от тут шахед збірочка. Значить, дріт на вихід, автоматик, ваттметр на DC, ваттметр на AC, 100 ваттний паяльник, який не 100 ваттний. В чому нюанс? Була залочена БМС, не знаю чому, була залочена. Тому треба було потримати, щоб він запустився, тому що не було напруги на виході. Потримав, запустився, напруга з'явилась. Тепер не обов'язково вмикати самокат. Самокат не може не бути вімкнений, щоб була напруга. Ну і, власне, перевіряємо. Чик, оп. Напруга є, тут 40, 81 це. І робив тест цього інвертора, для нього це не стеля. Запускаємо, от він стартанув, все, пішов. Тут тобі сразу 221 вольт і 71-72. Паяльник не хоче давати 100 Вт. Ну, гуде вентилятор, все працює, дубасить, вати міряються, вон 84 Вт тут. Тобто там різниця якась 15 Вт, до 15 Вт, я вже казав, сам споживає інвертор. Від нього вимагати якихось чудес не треба, але там світло, роутер, там щось підзарядити, то більш ніж достатньо. Якщо знімати з нього там десь 50 Вт, ну отак от 80, то його хватить там на 8 годин, мало би хватити залізно повного заряду. Так що нормальна тема. Робіть собі повербанк, якщо маєте. Це сильно дешевше, ніж придбати такого розміру, як на мене, павербанк.